Таку нову пошту ти ще не бачив. Коржик-урбаніст Місто — солодка посилочка, яка прибула у перше, абсолютно безбар'єрне відділення. Стоп, що? У новій пошті є кав'ярня?
Коржик, ми ж прийшли оглядати безбар'єрність.
Так, кав'ярні із заниженою стійкою та сходинками для малечі. Безбар'єрність вона для всіх. Треба попити водички, бо стільки всього, що показувати. Для людей з порушенням зору тут всюди є тактильна плитка. До речі, я про неї вже розказував у своїх відео. А також всі позначки продубльовано шрифтом Брайля. А ось це я й сам бачу вперше. Тут є індукційна петля для людей з порушенням слуху. Ану, не підглядайте. Я перевдягаю косинку у широкій примірочній. До речі, всюди можна побачити тримачі для милиць і тростин. А для того, щоб самостійно впоратися з посилками, тут є діджитал-помічник, який регулюється по висоті. Надсилають діджитал-поцілунки всім, хто піклується про безбар'єрність в Україні.